Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Я сьогодні так рішила, що я на пару парників. Ну, нас так кажуть, нас так кажуть парники, і я так кажу, з вишнями. На вишні маємо свої і закривали такі, знаєте, без кісточок в своїм соці. Ну, а так рішила на пару парників і все. Давно цього не робила, навіть не знаю, скільки вже часу не робила, так що нема дітей і, і нема для кого робити. А сьогодні так рішила, думаю, я приготую. Дочці сказала, можливо, приїде е, і собі візьме. То приготуємо з вами разом, подивимося, що з того вийде. Я буду готувати, а ви коментувати. Пішли і будемо готувати. Всім привіт, мої дорогі підписники і гості каналу. Я сьогодні буду парити парники. І тут я собі виклала всі інгредієнти, які мені потрібні. Мука, яйці, сметана, масло, дріжджі, цукор, сіль, олій, майонез. І тут в мене кипить картопля. Такі парники, пиріжки на пару на картоплі. То приступимо і будемо з вами готувати. Так, моя картопля зварилась, і тут я її перетовчу. Я собі взяла трішечки, щоб мені тільки було на ті е, пампухи чи парники, і перемну добре собі картоплю. Отак я взяла картоплі собі разом з тою юшкою і перемну, щоб воно мені трошечки простигло, бо дуже гаряче. І будемо з вами розчинювати. Так, в мене бараболька простигла, і я виливаю сюди. Не знаю, чи мені все і все і навіть і треба, може мені і все і не треба. Тут буду давати частинку дріжджів. Так, мої дорогенькі, я висипала частинку цієї картоплі, і тут я буду додавати дріжджі. Отам таку частиночку дріжджів сюди розроблю. Я не буду ніякого пару робити, зразу я е, розроблю і зразу я буду е, замішувати. От зразу буду замішувати. У мене ще тепла та картопля. Добре дріжджі розведу. Тако, щоб вони розвели, знаєте, щоб вони не були, не стали комочками.
Отак. Все, дріжджі добре розвела, комочків нема, так дивлюсь, що нема. І тоді додаю, тут я маю дві ложки цукру. Висипаю сюди дві ложки цукру, також все разом перемішаю. Чуть підсолю, тако трошечки підсолю, бо треба підсолити. О. Розіб'ю два яйця. Так. Яйці домашні. Яйці у мене домашні. Не знаю, десь там щось чи впало щось, чи не впало. І знову розіб'ю яйці. Все разом, так, знаєте, одне за другим. Одне за другим, одне за другим, одне за другим, щоб так було. Вилию сюди сметану. Також все разом розмішаю. Дам ложку майонезу. Одну ложку дам майонезу. Отак. Одну ложку майонезу. І також все разом перемішаю. Отакож разом перемішаю. Ще дам таку ложечку олію, більше не буду давати. Одну таку ложечку олії. І буду, у мене мука просіяна. Оце я таку перемішаю також. Мука у мене просіяна, я її висиплю, просто отако висиплю цю муку. Бачите, всю, її не забагато. І сюди додам то масло тако, але перетру разом з мукою. Отако. Масло перетру з мукою. Отак зроблю. Отак зроблю. Сюди перетру все масло тако з мукою. О, бачите, все масло тако перетру.
Отак. І воно файно, то все, все перетресі і разом все файно вимішається. Все разом файно вимішається. Все моє біле, то все домашнє масло. Все домашнє масло мені дала сестра. От і все воно перетирається, щоб не було таких комочків. Я все перетру. Файно, файно є. Отак. Бачите? О, файно перетерлося. І воно до тої жидкості ще не дійшло. І файно перетирається. Тепер я буду замішувати то все. То все разом буду замішувати. Отак. Можна їх і на пару, можна їх і смажити, можна їх і в духовці пекти. Я просто так от вирішила собі, що я хочу солодких на пару зробити таких. Все, перемішала разом. Все. І зараз буду замішувати. Так, я вже замішую, домішую вже, знаєте, от домішую. До рук не липне, все зібралось, все гарнесенько так зібралось. Бачите, і до рук не липне, нічого до рук не липне. Так як були руки, так і є. Ну, я трошки вимішую, знаєте, хвилин так може п'ять, то трошки вимішую його, щоб воно було однорідне. Бачите, бачите, яке. Ну і все, і його вже ставимо, щоб воно підкисало. Зараз накрию і щоб воно підкисало. Ну от, я накрию, і щоб воно підходило то тісто. Тому будемо працювати. Так, мої хороші, моє тісто вже підійшло, бачите, і я забираю вже цей е, рушничок і буду виробляти. Вишні я відкрила, бачите, відкрила і вже їх відсідила е, від сиропу від того. І буду виробляти е, такі Балабухи, пончики, пиріжечки. Хто як розуміє, парники. От в нас кажуть парники, і так і я буду казати, що парники. От буду виробляти їх на руками. Я не буду ніяку брати е, ту тачілку, нічого не буду розтачувати, просто так буду виробляти їх, як є. Отак. Отак. Буду брати по чуть-чуть, по чуть-чуть їх і буду виробляти. Отако. Буду накладати вишень, і так буде. І буду складати, щоб вони підходили. От. Робити буду кругленькі, знаєте, от кругленькі буду їх робити. От такі невеличкі. Ну, може, десь якийсь буде більший, десь якийсь буде менший. Ну, нічого, такий. Воду я вже поставила е, нагрівати на пару, знаєте, воду я поставила. І так буду продовжувати всі. Все, мої дорогенькі, я вже наробила. Я вже тих парничків наробила. Тепер най вони підходять і в мене е, вже вода підогрівається. Отак. Такі вийшли гарненькі. Так, пароварка в мене вже кипить, бачите? Е, ті парники у мене вже підійшли. І зараз я їх буду сюди накладати. Я трошки, бачите, все кипить, я трошки скручу, скручу вогонь. І я сюди буду наливати на тарілочку олії. Наливаю на тарілочку олії, щоб я могла їх, їх замачувати в олійку. Розумієте? От замачувати їх в олійку тако і викладати на пароварку сюди, знаєте, отако. Замачати в олійку, щоб вони не пристали, знаєте, от щоб вони не приставали.
Лиш би так чуть-чуть. Отак. О. Все. І накриваю їх кисненько. Так, мої дорогенькі, пройшло десять хвилин, і я знову витягую. Знову буду витягувати отак ті парнички. Ну, отакі у мене вийшли парнички. Я їх ще цукром посиплю зверху. Маслом я їх мастила, цукром посиплю, і отака вийшла у мене красота. Все, мої хороші, що могла, то зробила. Смачні, добрі, сметанкою взагалі безподобні, навіть і без сметанки, навіть можуть бути тільки з цукром, такі з маслом, з цукром. Ну, безподобно, що добрі, смачненькі. І вони не, е, знаєте, не твердли. Дочка приїде, візьме собі. А ви можете готувати, мої хороші, можете е, сміло, сміло можете готувати, бо дуже смачнесенькі. А як ні, то приїжджайте до мене, приходіть, приїжджайте до мене, я всіх вгощу. <laughs> А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, всім до зустрічі, мої дорогенькі. Сьогодні ще, можливо, буде ролик з посудом, то я всіх запрошую. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші, я надіюсь, вам там буде цікаво. Всім до зустрічі, всім пока, всім пока.